Привіт, народ! Нарешті це відбулося. Вийшла нова частина Kingdom Rush, п'ята Альянс, і все тільки розпочинається. Просто народ зараз сидить, сутками сидить, грає, проходить місії, проходить кампанії і насолоджується цією чарівною грою. Давайте і ми з вами також розпочнемо проходження цієї місії кампанії. Я її вже трошечки там роздивився, подивився, трохи поклацав, і це дійсно вона якби заворожує з першої місії, з першої кампанії. Я передивився мільйон відео, теж дуже багато, тому що народ на стрімі там проходив по 3 години, сиділи з першої до останньої місії компанії. Я, а вже ж такого робити не буду, я хочу отримати повне насолодження від проходження кожної з місій. І так, пройшов місяць з тих пір, як ми прибули на цю землю в пошуках нашого загубленого короля після того, як він був ізгнан візнаном темним чарівником. Ми знайшли місцину і розбили лагерь, щоб відновити наші сили. І тут виникають силуети таємничих ворогів, які чатують на цих мандрівників в світі. Але, схоже, що тепер закінчилось. Відпочинок, типу, їх закінчився. І, в принципі, друзі, як і з усіма частинами, у нас першочергово розпочинається з знайомства, як саме необхідно грати в такого роду ігри. Тому що, ну, мало ли, раптом є народ, який, типу, для себе тільки відкриває цю чарівну гру і розпочинає, якби, проходження місії компанії не з першої частини Kingdom Rush, а саме з п'ятої Alliance. Знаєте, так, типу, зайшов, подивився, хопа, вийшов реліз, такий стартанула нова гра. І що б мені зробити? А вже ж скачать, завантажить і відіграть, і подивитися, що воно і як буде. Ми побудували з вами лучника, ось заробляйте золотішечко, вбиваючи ворогів. Ми з вами побудували першу башеньку, поки насправді ми просто в такому, знаєте, автопілотному режимі. Майже особливо нічого не робимо, тільки спостерігаємо. Так, не дозвольте ворогам проходить за цю точечку. Основа наша, як і у всіх попередніх частинах, це не проходить за флажочечки. Так, ідуть вороги. В принципі, клацайте, не клацайте, взагалі тут нічого не відбувається. Так, побудуй тут казарму. Взагалі без питань. Бачите, тут такий лісовичок-боровичок, такий охоронець лісу виник, такий дуже-дуже-дуже файний, такий бородатий, такий у нього, бачите, зелене волосся, борода, вуса, такий пофарбував собі файно, гарненько, такий чатує, стоїть на камені з якимось ось символом таким гарним, закрученим, друїдським. Ну, блін, вообще текстурка просто, просто сумасшедша. Продовжуй, ми віримо в тебе.
Дідулька-пердулька, взагалі без питань, ми тут все порішаємо. І так, кабани, дірзуни, грязні, неорганізовані, безпорядочні, основна маса армії диких звірів. Низький ХП. Ну, в принципі, ХПшечка низька і урон низький. Так, давайте тут побудуємо магів, а тут немає в мене більше монеточок золотішечка, тому давайте з вами викличемо наступну волну. Це вже третя волна, а їх всього 5, і це на першому ознайомчому рівні. До речі, саме навіть з першої рівня, з першого, ну, зараз пропустимо, так, це підкріплення. Викликаємо підкріплення. Ви можете викликати додаткові війська, аби допомогти вам на полі битви. Це, в принципі, ми з вами також дуже добре знаємо. Ось ми викликаємо цих от Рогаса, 40 здоров'я, 1,2 урона. Да, вони бомжи на першому рівні, да, їх треба буде прокачувати, да, їх треба буде в тренажерочку, да, їх треба буде здорово поганяти, але все одно це підкріплення, воно завжди допомагає, стримує, дуже файно, гарно зупиняє ворогів, дає можливість нашим башенькам трошечки їх заваленіть. І це дуже-дуже круто. І так, викликаємо четверту волну, і на четвертій волні нам дається перший наш геройчик Kingdom Rush Alliance. Це герої, це елітні підрозділи, які можуть протистояти сильним супротивникам і підтримувати наші сили. І це в нас наш оцей файний такий геройчик нам показує, давай сюди його відправимо. Це Веспер, 160 здоров'я, 60 урона, і він у нас знаходиться на першому рівні. Він має ось таку ульту, це град, стріл, такий навіть просто шторм б'є по площі і реально гарно виносить ворогів, які не мають багато ХП, і такі, знаєте, типа, тільки проходять, проводять наступ на наші такі основні редути. Так, давайте сюди поставимо піхотку. Башеньки у нас поки першого рівня, далі я їх прокачувати не можу, але в принципі цього буде досталь для того, щоб справитися з першою волною. Народ, трохи треба буде пристосуватися до моторики гри і її керування, тому що буде два героя, і ними треба буде обома керувати. І так само ми не маємо метеорита, але ми будемо мати дві ульти двох геройчиків. Так, давайте викличемо п'яту волну і паралельно відкриємо ачівочки, які вже є на першій цій компанії. Перша, це ось, бачите, такий типа хопа, силует, це якийсь символ, друїдський символ. Він перший, я думаю, що це буде якби в подальшому, далі ми будемо відкривати і відкриємо ачівочку, коли знайдемо всі ці символи. Так, воїн з кликами, більш упорні, ніж загарбники, і оснащені хліпкою обладунками, завжди готові до битви, низька броня. Наступна ачівочка, наступне досягнення. Ось ми бачимо двох таких чувачочечків, які на брівні тут борються з паличками. Це Робін Гуд і маленький Джон. Нажав, ми Відкриваємо з вами ачівочку і відправляємо Робін Гуда поплавать, покупатися трошечки в річушечки. Наступне досягнення, друзі, ось, о, бачите, мандрівник такий, це він собі тут шатер поставив, вогник такий розпалив і жарить м'яско. А я от візьму його і загашу. Він такий, бачите, о, розгніваний, все, підкинув дровішок, знову горить такий в нього вогник, а я знову його взяв і загасив. Він такий: ха-ха, я тобі зараз наваляю, що ти мені робиш. А я такий, ха, посміхнувся йому ще раз, хопа, і загасив плам'я. Він, дивіться, як розгнівався, дивіться, скільки дров накидав, просто немерено, і спалив своє м'яско. Тим самим, звісно, бідняжечка, він такий трошечки розстроївся, але ну що зробиш? Так, давайте ми сюди нашого підженемо воїна, і нехай він в рукопашному ближньому бою гарнесенько справиться з цим дерзким вепрем.
To the king! Always on target.
Отличненько, молодчинка, молодчинка. Це було дуже-дуже-дуже круто. Ура! Спокійно зараз. І тут прилітає Везнан такий на своєму драконі. Спокійно зараз я прийшов запропонувати мир. Після того, що ти зробив з нашим королем, глаза короля Дінаса треба було відкрити. Коротше, прилетів Везнан такий, каже: я вам допоможу врятувати Дінаса. Він відмовився, бачить небезпеку, яка поражала королівство. Але давайте знайдемо вашого короля і положимо кінець цій загрозі. Разом! Хо-хо-хо. Такий, типа, вообще, такий замислився наш союзник. І, друзі, ознайомча компанія пройдена. Ми відкриваємо новеньку башню, триканон і башеньки другого уровня. І йдемо далі на наступну компанію. Вообще просто огонь, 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 огонь. Ось у нас новенькі башеньки. Ми їх роздивимося далі. Це от перше у нас це королівські лучники, друге це у нас ковент паладінів, файні, брутальні перці, це маг, таїнственний маг, який також дуже файно, гарно наносить урон, і арта. Триканон без арти взагалі нікуди. Їх допчики ми там роздивимося, коли будемо прокачувати на максималочку. А поки, друзі, ось наші геройчики, ось, точніше, один веспер поки. Але нічого, нічого, все буде далі. Дивіться, скільки досягнень. Цілих 5 слотів досягнень. Ось ми з вами. Перевішування чаш вагів. Кинуть Робін Гуда в річку, те, що ми, в принципі, з вами і зробили. І так, наступна місія, наступна кампанія. Це в нас вратарські ворота. Будьте обережні, до нас дійшли слухи, нібито в шепіт. Серце лісу атаковано, ми повинні повернутися і допомогти арборіанам. Деякі сили темної армії приєдналися до нас на полі битви, так що будьте обережні. Ми можемо бути зараз в одній лодці, але це може змінитися в будь-який момент. Знаючи Везнана, цього якби дерзкого чувака, він може реально свинюку підкинути в будь-який момент. Оце, бачите, стоїть такий чувак. Ось вони йдуть, я допоможу вашим мізерним силам. Ну, як завжди, звісно, це герой компліментів. Я Я маю на увазі, один з моїх кращих воїнів допоможе вам в цій битві. І давай зробимо це. І нам, друзі, дається другий перс. І це Рейлін, 220 здоров'я, 10-14 урона.
Hardly a match.
Реально потужний чувак. І от в цьому плані, те, що я й казав, необхідна така додаткова моторика, нам необхідно керувати одразу двома перцями. І це насправді не дуже і просто зробити. І так, хорош, хорош, поставимо тут трошечки отак от башеньки. Так, тут насправді також є деякі досягнення, є ачівочки, наприклад, ось другий силует друїдських символів, який ми з вами знаходимося. Ось є такі мешканці лісу, прикольні, давайте з ними пограємося, якщо їх отак трохи потапать, вони собі ховаються, такі росточки якби з'являються. А ось, о, друзі, так, це знайомий нам обізян з мультика Король Лев. І тут є ачівочка, де він нібито, зараз ми відкриємо досягнення, коло життя. Він тут представляє, як в Королі Леві, пам'ятаєте, Сімба як народився, також він представляв всій саванні і диким звірям народження нового короля. Це прикольно, це реально дуже топ, дуже круто, дуже-дуже класно. Ось з'явилась друга ульта. Це командні прикази. Викликай темного рицаря на поле битви. Дуже такий реально потужний чувак, і, в принципі, ми з вами це протестуємо буквально вже скоро.
You have my permission to die.
Ще одна ачівочка на цій місії компанії. Ось, дивіться, сидить хлопчик такий і ловить собі рибку. Там, якщо на нього дьорнуть, то він витягає всяку, всяку фігню. То ботинок може витягнути, то ось от рибку, бачите, зловив, яка в нього зірвалася, то, в принципі, там ще щось, знову ботинок, все, пара в нас вже є, можна не переживати. На зиму ми з вами готові. Але нам необхідно за ним спостерігати, коли в нього буде щось клювати, нам треба буде на нього нажати, і він тоді витягає алмазик, який мало того, що дає 25 монеточок, він ще є додатковою складовою на відкриття досягнення. Нам треба зловити таких 5 алмазиків. Я не знаю, чи встигнемо ми це зробити за одну місію, але знайте, 5 алмазиків і спостерігайте за цим чуваком, поки він тут сидить і оце виужує, вилавлює рибку. Ось, бачите, який темний лицар, такий вообще крутецький. Так, давайте сюди підженемо нашого нового такого перса.
I am unrivaled.
Він дуже файний ближнік, гарно наносить десь 14 урона. Якщо у цього от у нас 7-11 урона, то ви самі, в принципі, бачите, у нашого другого Рейліна набагато крутіший урон. Але цього є перевага в тому, що він б'є здалеку. І ми от візьмемо зараз отак от град стріл завалимо, дуже потужна ульта, дуже круто так.
Bring it on.
Переженемо трошечки нашого цього чувачочка сюди.
Always on target.
І давайте подивимося нового ворога. Це горлоріз криса по своїй натурі, коварні хитрі. Криси є гарними вбивцями і інфільтраторами. Боже, що за слова, господі. Швидка, дуже швидкі і стає невидимим після удару по ворогу.
От такі помідори, народ, от такі помідори. Так, тут я поставлю магів на всяк випадок. Я пам'ятаю, що у нас башеньки вже другого рівня, але це на всяк випадок. Раптом, оце, бачите, крисюки будуть проходити. І, в принципі, в мене маги будуть тут трошечки стримувати. Ось, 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 дивіться, бачили? Зловили алмазик, 25 монеточок отримали, в нього реально клювало такі. І, в принципі, це є перший з п'яти алмазиків, які нам необхідно буде зловити. Так, поставимо тут от так от лучничків, в принципі, дуже гарна башенька, я обожнюю лучників, це, в принципі, видно по проходженню і решти частин Kingdom Rush, які я грав і відео закидав на свій канал, можете спостерігати, тому що вони, ну, дійсно потужні, вони дійсно гарно керовані і гарно збалансовані і файно так наносять урон ворогам. Так, давайте переженемо нашого іншого перса Рейлін сюди, і, в принципі, непогано, поки непогано.
Hardly a match.
Так, хорош, справляємося трошечки, друзі, з вами. Четверта волна йде, всього їх буде 8. Ось, бачите, такий ось теж дух лісу в цьому дереві, такий от вусатий, такий, на Тараса Григоровича трошки схожий, мені здається. Там очі такі добрі, файні, такі, спостерігає за всім тим, що відбувається в нашому цьому світі і в нашій битві. Слідкує, і якщо що раптом, то готовий буде допомогти. Зараз побачите як. Отак, хопа! Бачите, як він файно своїми такими корніщем таким зупиняє ворогів. Так, хорош, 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 поки немає в мене монеточок достатньої кількості. Але нічого, давайте трошечки отак розрядимо обстановочку, прокачаємо арту. Так, хорош. Так, цей чувачок хай тут поки стоїть.
You have my permission to die.
Мене тут, в принципі, допомагають. Мій оцей от файний такий дух лісу допомагає. Ай-яй-яй-яй, пропустив, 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 пропустив. Ви самі бачили, він щойно в нього клювало, він тягнув, але не зміг витягнути, тому що я завтичив цей момент, щось увлекся нашим духом лісу. Так, треба буде сюди спостерігати 100%. А поки я додатково паралельно ще й спостерігаю за нашою компанією, щоб ніхто не зміг пройти і навіть не пробував пройти. Так, давайте отут поставимо гарнесенько <clears throat> підкріплення і будемо цих от свинюків, захватчиків кабанів 2-4 в нього здоров'ячко, будемо його валити. Отут давайте стрілами трошечки так прорядимо гарнесенько, тут магів прокачаємо, викличемо наступну волну, це в нас вже шоста волна. Як все динамічно і файно відбувається, вообще просто. Подивіться на ці от пейзажі, ці текстурки, ці ліси, ці, я не знаю, цю місцевість, ці ось, дивіться, такий от ручійок, такі гарненькі, такі пороги, блін, ну просто, просто восхитительно і изумительно. Так, новий ворог, це ведмідь Авангард.
Більші, ширші і небезпечніші. Вони розривають своїх ворогів десятками. Висока броня, впадають в ярість, коли рядом помирає ведмідь. Типа за свого, знаєте, братішку такий: о, ні, ні, ми тебе втратили, друже, я помщуся, і мстя моя буде просто неймовірно потужна і страшна. Да-да-да, оце, в принципі, такі ведмеді, ці дерзкі, брутальні, в принципі, давайте ми його хопа, отак от зробимо і викличемо темного рицаря проти ведмедя. Все одно йому якби гаплик, і цей буде яросна, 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 якби потім мстить за свого побратима, але, в принципі, ми будемо до цього готові. Давайте тут лучників прокачаємо трошечки і слідкуємо за цим ось хлопчиком, слідкуємо за цим хлопчиком. Паралельно трошки прокачуємо своїх геройчиків. Так, давайте відведемо трошечки.
I am unrivaled.
Да-да-да, я знаю, що ти за короля провтичив, друзі, другий раз провтичив. В общем, слідкуйте за цим хлопцем, треба 5 разів виудити алмазик, і, в принципі, тоді буде вам щастя. Будете вообще крутецькими і відкриєте досягнення додаткове. Так, хорош, хорош. Ну що ти тут, чувачок? Ведмідь авангарду, 480 здоров'я, 12-20 урона. В принципі, дуже-дуже-дуже непогано в нього з уроном.
Always on target.
Давайте трошки допоможемо нашому геройчику файному, бо ведмідь у нього реально дуже-дуже-дуже багато
Faster than the wind. Don't blink.
Bring it on.
здоров'ячка. Трошечки відведемо саму малость. І давайте ми викличемо підкріплення. Так, хорош.
Hardly a match.
Іди сюди, чувачок, іди трошечки підбери здоров'ячка, я тебе трошечки відведу сюди в стороночку.
You have my permission to die.
Так, хорошо, у мене тут прокачано, тут прокачано, тут прокачано, тут прокачано. Ось тут в мене не прокачано. Тепер, в принципі, в мене все прокачано. Це сьома волна, до речі. Підкріплення давайте візьмемо.
Always on target.
Так, відженемо сюди. Да-да-да-да-да. Всі цілі ми зберемо, всі цілі ми зупинимо і всіх ми розмотаємо. Обов'язково. Маг таки кричить: я маю силу! Бійтеся мене, тому що буде вам срака, всіх я вас порішаю.
I am unrivaled.
Ось, ось, дивіться, хопа, вилудили другу монетку.
Faster than the wind.
В принципі, мені здається, що якраз по цій місії компанії якраз всього і буде десь 5 спроб для того, щоб виловити ці алмазики. Тому слідкуйте, як захочете виловити собі монеточки, то додатково 25 монеточок, то ви за цим слідкуєте. Так, нехай мішка наш трошечки з темним лицарем повоює, 8-12 урона і 120 в нього хп. Дивіться, непогано. Дивіться, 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 як файно розматує. Ось тут зверху ще йде ведмідь. Ось цей грізлі такий. Хопа! Я розізлився, я тобі зараз наваляю, вообще в жбан на получи. Ось моїм молотом, що, чувак, все.
Згинув наш темний рицар, і, в принципі, нічого дивного, тому що першого мішку він порішав дуже файно, дуже гарно, дуже круто порішав. Так, давайте от сюди от поставимо трошечки. Тут ми поставимо піхоточку, ось так. Так, хорош. Тут я башеньку продам, тут я поставлю ось так я зроблю. Так, отак трошечки. Так, в мене немає поки підкріплення. Давайте відправимо. О, а тепер є. Отак от я зроблю. О, хорош, хорош. Так, чувачок, щось тебе трошечки зі здоров'ям не дуже ахті, не лади, тому давай ми тебе трошки відведемо. Так, в мене тут прокачано. Давайте отут так. І викличемо нашого гайного, файного такого дерзкого помічника.
You have my permission to die.
О, клює, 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 клює. А, ні, ні, не клює. Ботиночка витягнув. Так, ну, в принципі, тут прокачано на максималочку. Давайте отут прокачаємо нашу піхотку і отак от зробимо. Хорош, перемога, перемога. Це вже дійсно крута, достойна, файна перемога в Kingdom Alliance. Мені здається, що пілотний відосик вийшов непоганий. У нас з вами дається 3 очечки покращення. Ось он новий герой Рейлін, якого ми вже протестили в попередній кампанії, і маємо тепер башні третього рівня. Огонь, огонь, це просто потужніша, чарівна, офігенніша гра. Качайте, грайте, насолоджуйтесь. До нових зустрічей, па-па.